Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Horology. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. І ми проведемо цей випуск, як і попередній, з долини Жу, з містечка Лебрасю, біля мануфактури Audemars Piguet. І знову поговоримо про Адемар, але про їх дуже недооцінену лінійку і моделі, які мені здаються дійсно майбутнім Адемара. Це лінійка Код 1159. Лінійка Код 1159 взагалі є супер молодою по, скажімо так, міркам годинникового світу і взагалі існування тих чи інших моделей. До 2019 року фактично в Адемара було все на там 101% пов'язане там з Royal Oak'ами і якісь там їх різні колаборації, концепти, там годинники для Шумахера, тобто якісь такі ігри в щось, що знову ж таки було представлено в музеї. Хто дивився попередній випуск, міг бачити купу різних там годинників, які вони колись робили, яких вже давно немає. Це були якісь там тести, один екземпляр і так далі, тому подібне. Тобто фактично весь фокус був на Royal Oak. І ось вони вирішили нарешті зробити нову сучасну лінійку, яка в тому числі могла бути певною, знаєте, платформою для досліджень, тестів і якихось інновацій. І ось у 2019 році на виставці в салоні SIHH, ми ставимо там повну транскрипцію, доволі довга назва виставки. От в січні 2019 року вони презентують код 1159. В момент дебюту і презентації цієї лінійки було показано 13 нових референсів і 3 нових калібри. Метою запуску цієї лінійки було показати не якесь відхилення від Royal Oak, якісь мінімальні зміни, а дійсно незалежну, сучасну, інноваційну, дизайнерську нову модель, нову лінійку. І основним дизайнерським ключовим рішенням є так званий трьохпластовий корпус, тобто кругла верхня частина, безель, кругла задня кришка, і між ними середня частина – це восьмикутна форма. Для мене це дійсно цікаве, сміливе дизайнерське рішення поєднати ось ці круглі частини з восьмикутною. Тому важливий момент, це навіть в музеї Адемара кажуть, що Royal Oak – це не круглий годинник. На цьому прям роблять наголос. Запитаєте ви, а чому саме 11:59? Дивіться, все дуже просто. Це фактичний час. Як пояснював сам бренд, це 11 годин 59 хвилин, тобто хвилина до 12, тобто хвилина до переходу залишається чогось нового. Тобто це для них Була можливість так показати, так відобразити ось цей момент нового кроку, нового етапу і переходу на щось нове для себе. До речі, коли лінійка Код 1159 тільки з'явилась, вона була тільки в золоті і платині з 2019 року, і тільки в 2022 році почали додавати вже кераміку і, звісно, що сталь. І так само поступово почали додавати ускладнення по типу турбійон, хвилинний репетир, сонар, тобто коли мелодіями відбивається час, до речі, доволі цікава функція. Її на різних прикладах показують в музеї Адемара, теж неперевершений experience. Звісно, що вічний календар додали. І зараз лінійка Код 1159 – це просто все, що тільки можна побажати. Від класики до хронографів і вічних календарів, просто турбійонів в будь-яких матеріалах, в будь-яких кольорах, поєднаннях. Просто дійсно фантастична лінійка. Наразі за доволі, як на мене, короткий термін. Тобто, там, умовно, за 6 років це вже величезна повноцінна лінійка, яка, як на мене, в силу ось цього, знаєте, хайпу і бажання певними там клубами, скажімо так, представників молодих грошей і так далі, тому подібне, Royal Oak, Royal Oak, Royal Oak, десь вона, да, там знаходиться, зрозуміло, що ззаду, плюс немає цієї історії з Джеральдом Джентою, тобто це все зрозуміло. Але насправді, з точки зору horology, того, наскільки це цікавий корпус, наскільки цікаво багато неймовірних моделей в цій лінійці зараз, ну, це просто top of the top. І для мене це дійсно нова хвиля, на якій Адемар може їхати дуже-дуже довго, розвивати її і в чомусь навіть робити на неї фокус. Бо Royal Oak фокус не потрібен. Тобто він просто є і просто летить. Але з точки зору дійсно от horology, ось цієї, знаєте, цікавинки, мені Код 1159 подобається набагато більше. І точно набагато більше подобається, ніж умовні там Калатрава і інші популярні представники, скажімо так, Holy Trinity. Да? Код 1159 – це точно не альтернатива Royal Oak. Це сучасна, незалежна, дуже крута лінійка з неймовірною кількістю варіацій. Від базових до супер-супер складних. Це, знаєте, той момент, коли ти розумієш, що, типу, ти не можеш вічно гратися з Royal Oak, щось там перероблювати, щось там вигадувати. Треба новий крок, дійсно відкрити нову еру. І ось для мене дійсно Код 1159 – це нова ера в сучасному світі для Адемара. І мені просто неймовірно подобається ця лінійка. Звісно, що самий кайф і взагалі просто, не знаю, там Там не виграв ти ще цю гру, але вже дібрався майже до її певного <laughs> проміжного фіналу. Це мати і Royal Oak, і Code 1159. Неймовірний годинник, неймовірна лінійка. Друзі, для кого, можливо, це було відкриттям певним, що це за лінійка, кількість варіацій і всього іншого. Заходьте на сайт Адемара, погортайте, ви все зрозумієте. Це просто, просто crazy. Цікаво, що буде далі, що, можливо, Адемар ще нове презентує взагалі з точки зору нової лінійки або якихось суперцікавих варіацій коду або Royal Oak на Watches and Wonders 26-го року, куди вони нарешті повертаються. І це, я думаю, буде фурор. Друзі, ставимо вподобайку, підписуємось на канал, залишаємо великий коментар зі своїми думками стосовно лінійки Code 1159, можливо, яка вам модель подобається найбільше, чи взагалі ви чули про цю лінійку, чи щось для себе нове відкрили. Діліться в коментарях, там подискутуємо. Дякую, що дивились це відео. Всіх обійняв і до нових зустрічей.